І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас на календарі тридцять перше грудня, а це означає, що закінчується цей рік і розпочинається у нас новий. І так як багатьом з вас я обіцяла зняти відео на ваше прохання на досить таку цікаву тему, сьогодні все ж таки я вирішила це зробити, тому що, знаєте, я така людина, що якщо комусь щось пообіцяю, то я обов'язково повинна свою обіцянку виконати, інакше ніяк не може бути. І саме сьогодні, на кінець цього року, сталося так, що все ж таки я наважилась зняти для вас відео на ваше прохання стосовно тих орхідей, які ненадовго затримуються у наших колекціях. Звісно, я сьогодні, друзі, буду розповідати саме про ті орхідеї, з якими у мене траплялися ось такі а, нюанси, тому що деякі сорти я повертала по декілька разів, і вони все одно у мене відправлялися в Орхорай, і після цих випадків я більше не захотіла повертати дані сорти до колекції. Але про це поговоримо трошки згодом. Ви також просили зняти детальне відео про довгоквітучі сорти орхідей, про ті, які пишно квітнуть. Ну, друзі, дивіться, якщо чесно, я дуже довго міркувала над цим питанням і переглядаючи свої попередні відео, фото своєї колекції, мені, якщо чесно, дуже важко дати якусь конкретну відповідь щодо цього питання, саме з приводу тих орхідей, які пишно квітнуть, тому що, дивіться, друзі, відколи я почала вести свій YouTube канал, ви можете переглядати попередні мої відео і самостійно оцінити стан орхідей, відслідковувати, як вони квітли у попередньому цвітінні, як вони е, планують квітнути на даний момент. І ви зрозумієте, що кожен із сортів орхідей – це пишно квітучий сорт, але тільки у тому випадку, якщо ви для них створите всі необхідні умови, якщо ви дасте їм достатню кількість світла, особливо зараз в зимовий період, вони обов'язково потішать вас ось таким неймовірно класним цвітінням. Погляньте, навіть орхідея Дурбан, яка квітне вперше в моїх домашніх умовах. Погляньте, на попередньому магазинному зрізаному цвітоносі цей сорт пробудив дві сплячі бруньки і зараз квітне ось так неймовірно класно. Плюс досить виявився ось такий стресостійкий сорт, не засушив жодного бутону. Квіти ось такі неймовірно красиві, великі. Цвітоноси стають, знаєте, такими важкуватими. Розкриваються всі бутони. Погляньте, ось така неймовірна краса.
Звісно, орхідеї потихеньку розкриваються. Ось мій пірат Пікоті метелик. Я дістала його нарешті із верхнього рівня стелажу, тому що вчора у мене був такий грандіозний полив, поливала свої орхідеї від самого ранку до одинадцятої години. Всі орхідеї, які тут у мене стоять на стелажі, я полила. Вони у мене зараз всі чистенькі. Всіх їх старалася розмістити, щоб загальна картина виглядала ось так чудово і гармонійно. Звісно, з кожним днем орхідеї починають розкривати свої бутони, новенькі бутони тут у мене, як завжди, просто неймовірна краса із цвітоносів, із бутонів. І, якщо чесно, друзі, нема в колекції у мене таких орхідей, які б пишно не квітли. Звісно, для кожної із орхідей потрібен час, тому що якщо ви будете правильно за ними доглядати, якщо, повторюсь, створите для них всі необхідні умови, орхідеї з кожним роком вони будуть ставати міцнішими, здоровішими. І саме від загального стану ваших орхідей і залежить те, як в подальшому ваші орхідеї будуть квітнути. Тому що в моїх умовах це відбувається саме так. Чим здоровіша і доросліша орхідея, тим вона пишніше квітне. І саме, друзі, сьогодні я вирішила все ж таки зняти вам відео не про пишно квітучі сорти, а про ті сорти, які досить такі примхливі і ненадовго затримуються у наших колекціях. Звісно, я буду розповідати про ті орхідеї, які саме так поводилися в моїх умовах. Можливо, саме у ваших колекціях із цими сортами, які я сьогодні озвучу, проблем нема. Ви обов'язково мені напишіть про це в коментарях, поділіться, так би мовити, своїм власним досвідом. Можливо, я також зроблю якісь певні висновки для себе, можливо, це була така випадковість, і все ж таки я знову наважусь придбати ті чи інші сорти до своєї колекції. Можливо, це був, знаєте, такий собі збіг, і, можливо, я зробила такі поспішні висновки стосовно цих сортів, але все ж таки, так би мовити, будемо обмінюватися досвідом, а, можливо, навіть хтось із вас погодиться стосовно стійкості тих чи інших орхідей. Ну що ж, друзі, почнемо. Тож, перша орхідея, яка у мене відправилася, пам'ятаю, в Орхорай, це була орхідея сорту Феррара. Це дуже, друзі, красивий сорт, дуже у неї гарні такі ніби вирізані пелюсточки. Але в перший раз, коли я її втратила, я думала, що це випадковість, потім повернула її до колекції і через декілька місяців і з іншим екземпляром сталося те ж саме, що і з першим. І після цих двох випадків я вирішила для себе, що ось цей сорт я більше до колекції повертати не буду. Хоча, друзі, коли дивлюся огляди, продажі орхідей, коли бачу цю орхідею в наявності, я завжди насолоджуюся її цвітінням і так хочеться її забронювати, але потім згадую, як все це було. Що б я не робила, нічого не допомагає її врятувати, і, якщо чесно, не хочу знову впадати у відчай стосовно втрати якоїсь із орхідей, і, так би мовити, не хочеться викидувати гроші на вітер. І в останню мить я стримую себе і все ж таки відмовляю собі у покупці цього, ну, саме цього сорту. Хоча бачила вже дану орхідею цього сорту і в мутаціях, це також просто неймовірне видовище, є на що подивитись, але все ж таки мені здається, що ну, все ж таки це моя думка, що якщо стандарт поводить себе ось так, то, відповідно, орхідеї в мутації будь-якого сорту вони коштують дорожче, то не знати, як поведе себе орхідея в мутації цього сорту також в домашніх умовах. Тому поки що я не наважуюсь повертати цю орхідею до колекції, але, повторюсь, дуже-дуже, якщо чесно, хочеться, тому що це неймовірно красивий сорт. Наступна, друзі, орхідея, яку я також два, два рази повертала до колекції, це була орхідея Бюмонт. Також просто неймовірна красуня. Дуже вона мені подобалась, але після того, коли знову ж таки я повертала сорт до колекції і потім через деякий час його втрачала, мені вже перехотілося це робити. І навіть зараз, коли довгий час не було цього сорту в продажі, я бачу останнім часом він почав з'являтися, у декількох продавців я його бачила, але все одно, знаючи, наскільки це примхливий сорт, я не захотіла знову його придбати до колекції. Знаєте, як у мене відбувалося, і це при тому, що це не була уцінка, це були цілком здорові орхідеї із просто не те, що здоровою кореневою, а у них шикарна була коренева, повні горщики коріння, листові розеточки також були дуже хороші, міцні. Але після того, коли Орхідеї з'являлися цього сорту в моїй колекції, чомусь даний сорт починав скидувати нижні листочки, і завжди у даного сорту у мене були тільки по три листочки. Знаєте, якщо з'являвся молоденький листочок, то самий нижній орхідея постійно скидувала. Я не знаю чому, але так траплялося у мене з обома орхідеями цього сорту. І потім ні з того, ні з сього орхідея навіть квітла декілька разів в моїх домашніх умовах, і після цвітіння орхідея могла скинути всю кореневу систему, і навіть в той момент, коли я їй старалася нарощувати цю кореневу систему, вона спочатку ніби показувала хороші результати, але водночас через деякий час навіть ці корінчики, які з часом почала видавати, вона знову ж таки скидувала. І ставалося так, що мені ніяким чином не вдавалося врятувати цей сорт. Тому я все ж таки вирішила для себе, що однозначно більше ніколи цей сорт я до колекції не буду повертати. Потім, друзі, не знаю, збіг це чи ні, але також я віднесла до таких орхідей, які недовго затримуються у моїй колекції, орхідею Каріна або африканський закат, або Golden Rivier, тому що у одного сорту є декілька назв. Але всі ми її знаємо переважно як орхідею Каріна. Також, друзі, пам'ятаю, один раз у мене, коли орхідея почала квітнути в домашніх умовах, я придбала орхідею цього сорту колись як, ну, відцвіташку. Орхідея кольору сюрприз. В той період, коли я тільки починала захоплення орхідеями, ви знаєте, що я любила купувати різні відцвіташки, тому що в той період часу вони коштували ще дуже-дуже дешево. Суть не в цьому, суть в тому, що, повторюсь, придбала я орхідею Каріна як відцвіташка, не знаючи, що це за сорт, але коли вона розкрилася, я дуже раділа, що в мене є цей сорт, але раділа, друзі, я недовго, тому що вона також почала трошки показувати свій характер, почались у мене з нею певні проблеми. І так само, як і з орхідеєю Б'юмонт, вона взагалі не хотіла ніяк реагувати на мої дії стосовно порятунку. І ставалося так, що я її втрачала. Потім, звісно, я також старалася повернути цей сорт до колекції, що я й зробила. Також придбала цілком здоровий, пам'ятаю, сорт. Також красива у неї була коренева система, але також через деякий час я <laughs> втратила знову ж таки цей сорт. Ну, я не знаю, друзі, в чому причина. Можливо, це, як я вже сказала на початку відео, збіг, і ви обов'язково поділіться зі мною своїм власним досвідом, як ці сорти поводять себе у ваших колекціях. Ну, але ось бачите, стається так, що не дивлячись на те, що це такі дуже красиві сорти, такі старенькі сорти, але все одно вони, ну, дуже гарні, і мені б дуже хотілося, щоб вони були в моїй колекції, але, ну, поки що <laughs> якось не виходить у мене з ними подружитися. Потім, друзі, я віднесла ще до таких примхливих сортів орхідеї серії «Парфумерна фабрика». Із всієї парфумерної фабрики у мене не було проблем лише з одним сортом, який називається Сеншин. Це дуже гарна орхідея, вона після покупки дуже гарно себе показала, пішла в активний ріст, потім я її пересадила, навіть в домашній посадці вона також почала активно нарощувати і корінчики, і листочки. Вона квітла в першому домашньому цвітінні на один красивий пишний цвітоносик, і потім вже зараз в зимовому цвітінні вона дала два цвітоноси, на яких активно формує вже бутони. Аромат від неї неймовірний, і повторюсь, так як вона зараз сидить у подвійному горщику, їй все подобається, вона водночас і нарощує і кореневу систему, і листочки, і, повторюсь, формує активно вже бутони, готується до зимового цвітіння. З цим сортом я не мала жодних проблем. Ось потім купувала я до колекції <laughs> декілька разів орхідею парфумерної фабрики і Дастібель, і Diffusion. От з ними у мене були проблеми. Знаєте, я ще можу миритися з тим, коли орхідеї саме серії «Парфумерна фабрика» скидує кореневу систему, там я ще можу якось зарадити в цьому випадку, там наростити кореневу систему, але коли в одну мить цілком здорова орхідея бере і скидує всі листочки, ну це для мене дуже, якщо чесно, болісно. І це, друзі, не випадковість, тому що таке траплялося декілька разів. І також бували випадки, що я настільки хотіла зібрати всю колекцію ось цих парфумерних фабрик, купувала як і цілком здорові орхідеї, так купувала і від цвіташки, щоб було трошки дешевше, але вони були в ідеальному стані. Траплялося так, що ну, навіть орхідеї не пересаджувала, нічого з ними такого не робила, створювала для них найкращі умови, ставила на найкращі місця під лампи, але вони просто брали і розсипалися в одну мить. Ну і ось також ці сорти серії «Парфумерна фабрика» я віднесла до ось таких примхливих, які ну, ненадовго затримуються в наших колекціях. І, на жаль, друзі, на цьому мій список примхливих орхідей не припиняється. До цього списку я ще віднесла такі орхідеї, як Бігліп Лімончелло.
Також навіть місяця не протримався в моїх домашніх умовах після покупки. Також, пам'ятаю, мені подружка дарувала також бігліпа під назвою Манго. Якщо чесно, дуже спочатку раділа, тому що орхідея також була в ідеальному стані, повен горщик коріння, листова розеточка також була в ідеальному стані. Квітнув він також на диво довго, тримав в магазині квіти досить такий тривалий час, плюс ті бутони, з якими я його отримала, він всі до єдиного розкрив і також їх тримав дуже-дуже довго. Але потім в один <laughs> прекрасний день він взяв і скинув всю кореневу систему. Звісно, ви знаєте, що досвід по нарощенню кореневої системи у мене є. І, на жаль, все, що я тільки могла зробити для даної орхідеї, я зробила. Але все одно він не відгукувався на ось мої лікувальні дії. І в один прекрасний день він взяв і відправився в Орхорай. Все, після того я також неодноразово чула від дівчат, що також мають проблеми із цими сортами, і більше я не захотіла повертати ці сорти до колекції. Також можна віднести ще до ось таких примхливих орхідей такий красивий сорт, також бігліп, як креветка. Ну, дуже красивий сорт, новиночка, дуже багато хто за ним ганявся, купував його за шалені кошти. Зараз його можна придбати набагато дешевше. Зараз, можливо, дехто з продавців на мене буде ображатися, але, повторюсь, це зараз я все розповідаю зі свого власного досвіду, як, ну, ці сорти, ну, як складалася ситуація з цими сортами в моїх домашніх умовах. І так як орхідея саме сорту креветка з'явилася в моїй колекції не так давно, вона дуже себе чудово показала, почала в домашніх умовах розкуклювати корінчики, у неї пішли від шиї новенькі. На зрізаних магазинних цвітоносах орхідея пробудила одразу два цвітоноси, почала формувати на них активно бутони, і я побачила в один день, що орхідея просто різко взяла і засушила всі бутони. Я дістала її із стелажу, тому що стояла вона у мене тут під лампами, почала дивитися, що там щось відбувається погане, тому що бутони орхідея не просто так засушила, почали одразу засихати і цвітоноси також, і цей процес почався від шиї, і я побачила, що також орхідея почала скидувати нижні листочки. На що я одразу почала реагувати, зрізала під нуль всі цвітоноси, зняла ті листочки, які орхідея почала жовтіти від шиї.
Замазала це все діло Максимом і зараз чекаю на позитивні якісь моменти. Звісно, вона стоїть у мене ще в магазинному ґрунті, я її не чіпала, не пересаджувала. Повторюсь, так як вона з'явилася в моїх, ну, в моїй колекції зовсім недавно. Також, друзі, ще одного бігліпа я віднесла до цієї категорії. Це бігліп, який вже також вдруге я повернула до колекції. Перший раз я думала, що сталася така ситуація через те, що саме цей сорт з'явився в моїй колекції тільки на початку мого захоплення орхідеями, і я списала це на те, що, можливо, у мене бракувало досвіду на той час, і, можливо, я щось робила не те по відношенню до цієї орхідеї. І зовсім недавно вирішила, коли побачила в продажі цей сорт, вирішила повернути його до колекції. Це орхідея Бігліп Павлін. Дуже красивий сорт, дуже раділа, що повернула його до колекції. Але дуже, якщо чесно, друзі, засмутилася тоді, коли побачила, що з ним відбувається те саме, що відбувалося і з першим моїм екземпляром цього сорту. І, якщо чесно, друзі, також <laughs> робила все можливе для того, щоб врятувати цей сорт, але, на жаль, не вдалося. І зробила для себе такі висновки, що який би гарний сорт орхідеї не був, але якщо він настільки примхливий, краще знайти щось схоже за цвітінням, що я останнім часом і стараюся робити. Я шукаю трошки схожі сорти за цвітінням, але вони дуже добре себе показують в домашніх умовах, не примхливі взагалі, і насолоджуюся їхнім цвітінням. Також, друзі, пам'ятаю, втратила була вже один раз сорт під назвою Little Zorro, але зовсім недавно повернула його до колекції знову. Ну, дуже подобається мені цей сорт, і я вирішила спробувати знову. Можливо, на цей раз мені з ним пощастить, і ми все ж таки знайдемо спільну мову. Хоча також читала дуже багато відгуків, що саме ця орхідея також досить вередує у дівчат в колекціях також. І, ну, знаєте, трошки інколи страх охоплює, переживаєш з цього приводу, щоб, не дай Бог, не втратити цей сорт знову, бо, знаючи себе, я знаю, що якщо, не дай Бог, таке станеться, більше цей сорт до колекції я ніяким чином не поверну. Ну і, звісно, друзі, також ще до цієї категорії вже давно від-, віднесли таку орхідею, як інтрига. В моїй колекції її ніколи не було. Хоча, пам'ятаєте, і подарувала мені підписниця була чотири орхідеї, і саме одна з них була підписана як інтрига із знаком запитання. Не знаю, друзі, як вона процвіте. До речі, ось вона Ось вона тут, це її листова розеточка, дуже гарно себе розвиває і показує саме ця орхідея. Ось її один цвітоносик із додатковими розгалудженнями, а ось інший, це вона буде вперше квітнути в моїх домашніх умовах. І саме, друзі, інтригу віднесли до такого сорту, який, на жаль, ненадовго затримується у колекціях орхоманів. Хоча, друзі, є і такі випадки, що ці сорти, які я сьогодні озвучила, досить непогано себе показують у деяких колекціях, у деяких орхоманів. Ну, ось такі вони, наші орхідеї. В одних вони дуже себе чудово почувають, в інших вони трошки капризують, показують свій характер, ну і, і, на жаль, поводять себе, ну, <laughs> ось так не дуже добре для нас. Ну, друзі, і на закінчення ще один сорт, який би я віднесла до примхливих і який ненадовго затримується в наших колекціях, це орхідея сорту Лас-Вегас. Цей сорт, друзі, у мене також в колекції був. Я його також колись <clears throat> придбала як уцінку реанімашку. Мені навіть вдалося реанімувати цей сорт. Після вдалої реанімації він у мене навіть квітнув один на всього раз. І після того, коли він скинув свої квіти, він у мене відправився в орхорай. Ось так, друзі, я рятувала його і боролася за його життя майже два роки, тому що він приїхав до мене без майже жодного живого корінчика. І, повторюсь, всю кореневу систему я нарощувала даному сорту з нуля. І після того, коли мені вдалося відновити його стан здоров'я, повторюсь, він у мене один раз квітнув, і після того все, відправився в орхорай. І після цього я також дуже багато чула негативних відгуків стосовно цього сорту і більше повертати його до колекції не хотіла. Ну, друзі, на цьому мій список примхливих орхідей закінчується. Можливо, у ваших списках є ще якісь певні сорти, з якими у вас не склалося, з якими ви не знайшли спільну мову. Обов'язково пишіть про це в коментарях, порівняємо, можливо, навпаки, ці орхідеї в чиїхось колекціях поводять себе навіть чудово. Погодьтеся, це буде такий хороший обмін інформацією, буде нам над чим замислитися і зробити для себе певні висновки. Ну, друзі, і на закінчення свого відео я хочу вас всіх привітати із наступаючим новим роком, побажати нам всім Нехай, друзі, Бог дарує мир на нашій землі, нехай матері обіймають живих дітей, нехай небо буде чистим, без ракет, нехай звучить дитячий сміх, а не сльози. Залишимо у серцях віру та надію на краще. Ну, і, звісно ж, всім вам здорових орхідей, неймовірно від них красивого та пишного цвітіння. І до нових зустрічей вже в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково ще з вами побачимось і почуємось. До зустрічі і всіх вас з Новим роком!